І з нами зараз Володимир Литвин, кандидат в народні депутати України. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Добре здоров'я.
Ми чули багато різноманітних думок з приводу пропозиції Ради нацбезпеки і оборони щодо скасування закону про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської області. Що тут позитивного в такому рішенні, а можливо, який негатив не враховано?
Я переконаний, що за будь-яких обставин позитиву не буде. По-перше, цей закон, їх два було, приймались з тактичних міркувань для того, щоб була можливість здійснити маневр, а саме провести вибори до Верховної Ради України в спокійній обстановці і мати можливість перегрупувати сили. І цей закон практично не діяв. Зокрема, сьогодні багато говорять про те і засуджують і справедливо проведення виборів 2 листопада на сході України, я маю на увазі в Донецьку і Луганську. Разом з тим, на моє глибоке переконання, українська сторона могла б продемонструвати тут свою позицію, скажімо, у розвиток закону про особливий статус Донецька, прийняти закон про порядок і процедуру проведення виборів. Центральна виборча комісія могла б оголосити календарний план проведення виборів 7 грудня. І я думаю, таким чином Україна могла продемонструвати свою чітку наступальну позицію. А виконати цей закон загалом буде дуже складно. Ну, скажімо, в частині того, що кошти на відновлення Донбасу мають виділятися як захищені статті, ну, цілком очевидно, що цього зробити буде вкрай важко з огляду на те, що відновилась війна, і з огляду на те, що коштів немає. Але разом з тим, на моє глибоке переконання, треба прорахувати всі виклики, які будуть очікувати Україну в зв'язку з прийняттям цього рішення. Скасування цих законів означатиме, що Україна, по суті справи, змирилася з втратою Донбасу.
Якщо ви кажете про змирення з цією думкою, про втрату Донбасу, то в який спосіб можна цього зараз не допустити? Це Верховна Рада повинна перейнятися цим питанням? Чи це лягає на плечі президента? Чи, можливо, відповідальним буде той уряд на чолі з тим прем'єром, який, сподіваємося, дуже швидко з'явиться в Україні?
Відповідальні будуть всі. І повинні бути відповідальними всі, і президенти, і уряд, і Верховна Рада України. І я думаю, що має бути вироблено колективне узгоджене рішення, яке відповідало інтересам держави. Зрозуміло, що належить зробити все, щоб була збережена територіальна цілісність держави, іначе піде ланцюгова реакція. І для цього треба задіяти всі механізми. І міжнародний тиск, і демонстрацію сили, і переговорний процес.
Іншого в нас, я думаю, бути не може.
Суб'єкти переговорів зараз також багато хто не може визначитися, хто і з ким має сідати за стіл.
Справа в тім, що коли в Мінську сіли за стіл з представниками так званих Луганської Донецької республіки, і вони поставили свої підписи, то бажає хто цього визнавати чи ні, вони таким способом були опосередковано визнані і легалізовані, власне, Україною. І це є факт, і в цьому слабкість і позиції України.
Позиція Росії щодо подальших переговорів з Україною полягає в тому, що вона не вважає за доцільно вести ці перемовини щодо нашого питання у так званому женевському форматі за участі Росії, ЄС, США та України. Про це йдеться в коментарі МЗС Федерації, яке розміщене сьогодні на офіційному сайті відомства. Офіційна Москва вважає, що українська сторона, цитую, грубо порушила попередні домовленості. Ну і, зокрема, йдеться, що замість деескалації Києвом були активізовані на сході країни бойові дії, і під час них було використана важка техніка, що і призвело до людських жертв та масштабних руйнувань. У вітчизняному МЗС нам повідомили, що цю інформацію нині вивчають і готують офіційну заяву. От ви з одного боку говорите, що і ці переговори, які раніше були, і мінські домовленості, воно з одного боку нібито легалізувало все ж таки представників так званих ДНР і ЛНР, тому що з ними все ж таки, як би то не було, переговори ці велися, і певним чином певні домовленості в мінському форматі вони були досягнуті. Зараз Україна прагне і бажає, і вважає за доцільне змінити цей формат, стати його, можливо, ширше, можливо, на вищому рівні, тому що залучити і ЄС, і Сполучені Штати, і саму Росію. Зараз наскільки вірогідним є такий розвиток подій? Тобто вдасться за стіл переговорів представників цих чотирьох утворень країн посадити?
Я гадаю, що очевидним є той факт, що такий формат переговорів, він, можливо, не публічний, здійснюється. Присутні Сполучені Штати Америки в переговорному процесі і Європейський Союз, Росія обов'язково. Я думаю, що Росія своїми діями сьогодні демонструє, як вона ліквідовує монополію Сполучених Штатів Америки на порушення міжнародного права і присвоїла собі таке ж право порушувати на прикладі України елементарні норми міжнародного права. Тому зрозуміло, що відмовлятися від переговорного процесу в будь-яких форматах не потрібно. Женевський формат – це пропозиція прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка. Я думаю, треба задіяти всі формати і Намагатися переконати в їх важливості, якщо Росія обстоює ідею мирного розв'язання цієї проблеми. А це, м'яко кажучи, проблема, це фактично війна.
Оце якщо, це дуже цікаво, якщо Росія відстоює такий шлях вирішення цього питання, якщо вона забажає.
Ну, справа в тім, що Росія заявляє, що вона стоїть на позиціях мирного розв'язання проблеми, і ви прекрасно розумієте, що сьогодні вже ніхто не спростовує наявність військових з Російської Федерації, а це свідчить про те, що починає діяти логіка війни, а за логікою війни буде логіка відповідальності за наслідки цієї війни.
Угу.
Вони вже і так жахливі.
Щодо постачання електроенергії на ті тимчасово окуповані території, чули від прем'єр-міністра про те, що потім, коли вони будуть звільнені, то можна говорити буде про якісь виплати. Так само постачання звідти, купівля вугілля, виходить самі у себе, то з такими маневрами хто і кого намагається пошити в дурні?
Справа в тім, що я ставив питання дещо інакше. Ми повинні виходити з того, що Україна не сприймає ідеї відокремлення цих територій. Вона виходить із тої очевидної логіки, що там проживають громадяни України, і Україна за будь-яких обставин повинна дбати про громадян України, інакше в них не залишиться нічого іншого, як відсахнутися від України. І не можна звинувачити людей за те, що вони пішли на вибори. Вони, очевидно, хотіли якоїсь визначеності. Вони, очевидно, розраховували, що буде влада місцевого рівня, яка буде вести діалог з Україною в рамках єдиної держави. Я рахую, що тут гуманітарний аспект повинен домінувати над будь-якими політичними розрахунками.
От що стосовно гуманітарного аспекту, сьогодні даємо реакцію мешканців різних міст України, як вони реагують на вчорашнє рішення уряду про подальше постачання електроенергії та блакитного палива на окуповані території Східної України, щоб уникнути цієї гуманітарної катастрофи. І хоча нині бойовики не виплачують вартість спожитого газу, Кабмін стягне ці кошти з регіону після звільнення областей. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на вчорашньому засіданні уряду. От ми вже давали думки мешканців різних міст, Вінниці, зокрема, і Одеси, зараз на черзі Харків.
Я думаю, что людям обязательно нужно давать и свет, и газ, иначе эта территория будет не наша.
Нельзя обижать, пускай мы так рабочие люди, все работают. Как это можно отключать и газ, и воду, все нельзя.
Мы, конечно, против всего этого, то, что решает наше правительство. Ну, я думаю, что все наладится, все будет, как народ скажет, мне кажется.
Але скільки міст не опитували, ніхто не сказав, що треба зарубати там і світло, і решту комунікацій. Ви говорите про те, що політичні розрахунки треба відставити в бік, але як бути з економічними розрахунками?
Я мав на увазі, коли йдеться про життя людей. Зрозуміло, що Україна не настільки багата, щоб не рахувати економічний аспект цього питання. І треба, очевидно, знаходити людей, які б говорили з лідерами самопроголошеними про те, що вони мали б давати можливість отримати Україні вугілля. І Україна повинна за постачання, скажімо, електроенергії отримати можливість для того, щоб забезпечити всю країну. Я думаю, це має бути принципова така позиція, вона має бути публічною для того, щоб це чули люди, у тому числі, які проживають на Донеччині, на Луганщині, і щоб це знала вся Україна. Я думаю, що тут повинна бути серйозна розмова, виходячи з того, що ми маємо зберегти цілісну і єдину Україну. Але водночас розуміти, що можливості України не безмежні. Особливо зараз, яка переживає найдраматичнішу економічну ситуацію.
Як гадаєте, варто було проводити парламентські вибори?
Вони вже відбулися, це вже доконаний факт. І я думаю, що питання лежить в іншій площині, щоб зараз було припинено змагання про те, кого люди більше полюбили, бо реальні факти свідчать про те, що низька явка вказує на наростаючу недовіру до влади, і водночас те, що сьогодні результати виборів, вони не повною мірою відбивають усі настрої українського суспільства.
Далі що, так?
Ну, скажімо, у 27 округах вибори не відбулися. Але за партійними списками ці ж місця поділені. Мабуть, треба було б 20 на 27 мандатів зменшити список депутатів, обраних за пропорційною системою. Друге, переможці, партії переможці набрали 76% голосів в сукупності. 24% голосів вони отримують як приз. Тобто в Раду зайдуть ті люди, за яких виборці практично не голосували. Я думаю, це також потрібно було б враховувати. Але зараз головне припинити боротьбу за розподіл посад, а все-таки зайнятися країною і зайнятися тим, щоб зберегти державу.
Ну,
Причому цілісну.
Я перепрошую.
займатися країною треба ж, маючи якісь повноваження. Для цього потрібно визначитися з посадою.
А давайте про посаду після термінової інформації про те, що у Києві впритул розстріляли чоловіка. Жорстоке вбивство сталося на масиві Троєщина. Троєщина на вулиці Закревського, 85. Про це повідомляє кореспондент Лівого берега.
Як вдалося з'ясувати, загиблий проживав в даному будинку, займав одну з керівних посад будинкового самоврядування. За розповідями очевидців, за кілька хвилин до інциденту чоловік швидким кроком виходив зі свого під'їзду. Раптово до нього підійшов невідомий і кілька разів впритул вистрілив з предмета, схожого на пістолет. Після цього побіг у сусідні двори. Мешканці викликали швидку допомогу та міліцію, однак лікарі, що приїхали лише, констатували смерть. Обставини події поки що встановлюються. Попередньо встановлено прикмети, хто стріляв. Орієнтування отримали всі патрульні наряди. На місце трагедії виїхала наша знімальна група. Чекаємо найближчим часом включень. Подробиць цього інциденту немає.
Вже потім впродовж наших ефірів, пане Володимире, щодо посад, відповідальності і, як ви сказали, вже займатися країною.
Що...
Справа в тім, що вибори відбулися, як правило, рівень підтримки оцінюється за партійними списками, тобто за пропорційною складовою. Тому сьогодні очевидно, що є партія, яка перемогла, вона повинна мати можливість запропонувати, сформувати коаліцію, вона повинна мати можливість запропонувати прем'єра, але головне, під що, під які завдання, які належать вирішувати країні. Тому, в першу чергу, мають бути презентовані, так би мовити, запропоновані суспільства чіткі проблеми, які будуть підлягати розв'язанню, і під це запропонувати склад виконавців в особі Кабінету міністрів, в особі міністрів.
Якщо буде пропозиція до вас, чи погодитеся ви приєднатися до коаліції?
Ну, справа в тім, що я депутат-мажоритарник, і я не думаю, що хтось буде вести персональну розмову з цього приводу, і я в цьому не бачу жодної необхідності. Будь-які рішення, які потрібні державі, вони будуть мною особисто підтримані. Але я дуже добре знаю настрої людей з округу. Я думаю, що вони віддзеркалюють загалом настрої всього нашого українського загалу. І я думаю, для мене не буде складнощів співставити те, що пропонується, із суспільними і державними запитами і, відповідно, визначати щодо своєї позиції.
Тут віце-прем'єр Гройсман прогнозує, що перше засідання Ради відбудеться орієнтовно 1 грудня. За нинішніх обставин, як ви з вашим досвідом бачите, встигнемо отримати бюджет на наступний рік вже в 2014-му?
Дивлячись, який бюджет. Я думаю, що бюджет буде надзвичайно складний, у ньому будуть врізані всі державні видатки, ліквідовані усі соціальні преференції і пільги. Я думаю, простіше приймати таке рішення буде тим, хто обраний за партійними списками. По депутатам-мажоритарникам після того до людей з'являтися уже можливості не буде. Але я не можу зрозуміти, чому розпочинати роботу Верховної Ради потрібно аж 1 грудня, якщо це можна зробити 18 листопада, ну крайній термін – це 24 листопада.
Угу.
Я думаю, що це свідчить про те, що дуже складний процес домовленостей. На перше місце виставляють принципи, а в реальності не можуть поділити посади.
А от знову повертаючись до проекту бюджету на наступний 15-й рік, все ж таки у вересні говорили, що бачили лише там його нариси. Ви зараз говорите про те, що дуже соромно буде мажоритарникам, зокрема, з'являтися до людей, говорити з ними, якщо вони ухвалять такий бюджет. Чи це відбудеться через те, що всі ці соціальні виплати, пільги, вони будуть урізані в бік, наприклад, оборонних програм, про що було ще одне рішення РНБО і, зокрема, Петра Порошенка? Чи все ж таки просто коштів не вистачатиме?
Тут співпадають усі чинники, у тому числі, що сьогодні вимагають до 3% ВВП скерувати на потреби оборонного відомства.
Угу.
Разом з тим, зрозумілим є те, що Україна економічний банкрут, коштів немає, вона живе виключно за рахунок Міжнародного валютного фонду. І сьогодні уряд виконує яку функцію? Гроші від Міжнародного валютного фонду передає Росії за газ. Я думаю, якщо і далі йти таким шляхом, не шукати внутрішніх можливостей резервів розвитку, то тоді можна напряму передавати від Міжнародного валютного фонду прямо до Російської Федерації. Україна стоїть біля економічного провалля, і нам потрібно зрозуміти одне, що Україна має навчитися самостійно жити і розвиватися, а не думати, що за Україну будуть вирішувати питання чи то Америка, чи то Європейський Союз. Вони нас незабаром будуть розглядати як одну із проблемних країн серед низки проблемних країн. Дивлячись на те, як у нас за красивим демократичним фасадом іде запекла боротьба за владу. От зверніть увагу, одній з останніх публікацій в одному з американських видань міститься такий висновок, що яструби війни перемогли в Україні голубів миру в особі президента України. Якщо не буде порозуміння між урядом, президентом, а відповідною Верховною Радою України, то Україну очікують ще більш суворі випробування.
Дякуємо вам. Володимир Литвин був разом з нами в цьому вечірньому ефірі на каналі 112 Україна. Дякую.
Вам дякуємо, рухаємося.